Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас звичайна рубрика, яка у нас по понеділкам. Все, що робиться за поребриком, і тут вже перша карта, яка випадає, що тут робиться. Перше питання я, звичайно, хотіла задати, що робиться всередині, і ось що там робиться. Тобто там якийсь устрій, щось у них розвалюється. Ви знаєте, боротьба за владу може бути, так? Як я колись сказала, ну і всі так кажуть, між двома башнями Кремля. Ось це може бути Патрушев, це може бути, здається, якщо не помиляюсь, Мішустін. І ось зараз карти показують, але ми зараз конкретніше будемо розглядати. І так, дивимося на сьогоднішній день, що відбувається в Кремлі, між башнями Кремля. Ми ж знаємо, що скоро будуть вибори. І так, ну там все крутиться, там на місці нічого не сидить. І дивіться, те, що я казала, боротьба за владу. Зараз дуже сильна боротьба за владу йде. Ідуть якісь переговори, домовленості, закулісні ігри у особистих, як би це сказати, інтересах. Ну і не тільки особистих інтересах, так? Але тут на першому місці особисті інтереси, особисте бажання бути владою і тому подібне. Наразі я ще скажу, що тут дуже прискіпливо. Тобто зараз ідуть такі, дивляться один за одним, наглядають один за одним, розглядають майже під лупу, хто що робить, хто як дихає, хто які висловлювання приводить і тому подібне. Зараз іде, ну, російською це слежка називається. Слідкують один за одному. Якось так. І так, що? Тоді давайте так, візьмемо вже конкретно, якщо ми назвали прізвище Патрушева, хотіла сказати Леніна, Патрушева, Путіна. Чому я кажу Ленін? Тому що я вже говорила, хто дивиться мене давно, і особливо сімейку Адов зі мною, ну, вірніше, завжди є теж, дивляться цю рубрику, то Ленін і Путін одна і та ж сама душа. І так, хто хоче, знайде, здається, я не пам'ятаю, який номер на зоні пробуждення вони розбирали це. І, до речі, неодноразово. І так, давайте дивимося, що між Патрушевим, Леніним. Чому я знову Ленін сказала? Гаразд. Патрушев, Путін і Мішустін. І так, що між ними? Між трьома. Ми не дивимося між двома, між трьома. І так, зараз я подивлюся, скажу вам. Ну, дивіться, накопичилося дуже глибока конкурентність між ними. Велика хитрість між ними. Кожний хоче залишитися на своєму місці або вийти, ну, наприклад, Путін хотів би залишитись на своєму місці і робить все для того. Ось, те ж саме, як і Патрушев, і, можливо, той же Мішустін. Я можу тільки припустити. Тобто, вони всі сконцентровані наразі на тому, як ну, не злетіти з Кремля, не вилетіти з Кремля, не упустити цю ниточку і все ж таки залишитися в справі, в долі. Якось ось так в мене йде. Якось так. Кожен хоче бути переможцем, кожний, знаєте, це як мадама, яка себе причепуритись хоче перед свіданням, ось, щоб сподобатися, так? Тут трошечки не, ну, причепуритись може підійти, але, знаєте, тут більш серйозніше, ніж просто, хоча для кожної жіночки причепуритись це дуже важливо. Сподобатись чоловікові, мужчинам взагалі. Ось тут набагато серйозніше і дуже небезпечно. Тут йде така дуже, знаєте, гра, інтелектуальна гра на хитрість, на витривалість. Давайте тоді так, хто зараз з цих трьох? Ви можете написати свої варіанти, і на наступний тиждень ми розберемо ваші варіанти. Ми розбираємо зараз, хто має з цих трьох дійсно хороший рейтинг і хороші, як би це сказати, бути, залишитись, великий рейтинг, щоб піднявся, або успіх. Хто з цих трьох має успіх на наступних виборах, наприклад. Можливо, не Мішустін, але вже ми так. І так, дивимося. Патрушев, Путін і Мішустін. Хто з них трьох має більше шансів? Отут у нас випадає жриця, але зараз будемо дивитися. І так, Патрушев. Патрушев трошечки, знаєте, загнаний якось трохи, але зараз ми подивимося. Путін.
Мішустін. Ну, дивіться, Мішустін зараз відстоює свої права, свої, як би це сказати, вибиває собі. Зараз абсолютно все. От йому найважче. Мішустіну зараз найважче утриматись. Ось ця карта показує. Патрушев, зараз ми докладемо. Ну, Патрушев як хазяїн, скаже. Хоча Патрушев, вона особа, ця особа самостійна. Але у нього є наразі вищий, за нього це Путін, так? То ось, в принципі, у Патрушева може дуже ось його цей коньок, який він висуває. Я припускаю, що це його Патрушева син. Зараз ми подивимося. Ну, в принципі, ви знаєте, виглядає, що тут все добре у Патрушева. Хоча, дивіться, ці карти показують, це трійка мечів. Трійка мечів і якась людина, яка вище. Так? Тут може бути підставити Патрушева. Можуть його підставити в тому плані, що замовити щось у нього. Я припускаю, що якісь диверсії, якісь провокації, якісь вбивства, якісь страшні речі. Ось тут. Ось. Але, наскільки я розумію, Патрушеву все вдасться, і він, наскільки я розумію, залишиться на висоті. Тепер беремо Путіна. Путін уже, як знаєте, от ваги ця карта не має абсолютно. Путін уже як та дівчинка-припівочка, але ваги тут я не бачу. Зараз ми подивимося. Тут ще, знаєте, він, знаєте, як от і в мене йде, втратив ловкість. Втратив. І, будемо так казати, ізольований під колпаком. Путін, він в ізоляції. Я не бачу тут, що в нього є якісь шанси. Він вже, знаєте, ну, як би це сказати, слабенький. Тут самі кубки випадають. Самі кубки випадають. Уже фігура дуже слабенька. Дуже слабенька. Мішустін, він відбивається за своє місце. Ну, тобто, щоб не втратити своє місце. От він тратить дуже багато сил, але тут йде і що в нього дуже теж багато шансів. Теж багато шансів.
В нього вже його посада вже закладена, що він має великий шанс. Цьому треба ще щось зробити, якісь махінації з своїми людьми. Тут навіть є карти, які показують людей, які на нього працюють. У Мішустіна вже є посада, от як я бачу по картах. Путін дуже слабка наразі. І зараз в кінці ми подивимося, в кого найбільше шансів. Наприклад, залишитися на своїх посадах, не бути викинутим з Кремля. Давайте так. В кого більше шансів залишитися в Кремлі? Наприклад, після виборів. Не обов'язково стати президентом, але залишитися в Кремлі. У кого ще в ігрі, давайте, після виборів, в кого є більше шансів. Ну, от цей підвішений. Скоріше за все, зараз я розберу, зараз ми подивимося. Ну, Путін теж виглядає, що не втратить. Ну, Мішустіна зразу знищать. От Мішустін, в мене виходить, що його знищуть. Його, ну, будемо так казати, хоч у нього і тут все вроді би так, але результата все рівно не буде. Плачевний результат для Мішустіна. Для Путіна. Ну, тут, в принципі, або він, зараз я розберу, або він, тому що тут, ви бачите, тут дуже якийсь хитрий ходочок. Або Путін якусь підтримку знайде, дуже таку важку, таку хорошу підтримку, що дасть йому змогу залишитися при владі. Ось, або буде, знаєте, для чогось, ну, я не думаю, що Путін залишиться, якщо його не переоберуть, наприклад, так? Тут, скоріше за все, він осідлає когось. Скоріше за все, Путін когось осідлає. А ось тут можна сказати, дивіться, це карта підвішеного, так? І ми бачимо таких двох близнюків, близнючок. Якщо добре подивитися, це ніби дракон з двома головами, так? Ось. А невже таки йому вдасться свого сина проштовхнути?
Ну, я скажу так. В нього ось у Патрушева дуже хитка ситуація, і йому дійсно прийдеться якимись, зараз я скажу, покажу, великими скандалами, якимись дуже страшними речима втриматися. І тут двойна карта, і ось тут теж хилитається, в нього дуже хилитається. Більш впевнено, я бачу, все ж таки, як би там не було, заєць, не заєць, але все ж таки на коні. З усіх залишається Путін. Я можу припустити, що Путін все ж таки залишиться при владі. Припустити, що він таки не скине свої позиції. Цей залишиться якось, ну, наразі карти показують, що в нього дуже хитке становище у Патрушева. Невже там щось з нашою владою вони щось будуть мутити, що похитне його владу? Ну, це, якщо у вас будуть запитання, можемо це розібрати. А поки що залишаємо це так. Мені було просто цікаво навіть для себе розібратися, що в них там відбувається. І ви знаєте, що я на Росію роблю рідко розклади, тому що Росія хоч трава рости. Нам повинно нас цікавити, що робиться у нас, а не на Росії. На Росії нехай всі повиздихають і від чуми, і від нової хворячки. До речі, що про нову Х-хворячку, я планую її зробити в п'ятницю, тому що я думаю, що це йде від сімейки все. І так, давайте подивимося нашого маленького принца, що він нам покаже, що стосовно України. Що чекає Україну, наприклад, найближчим часом. Дивіться, щось недобре. Якась законна людина, скажімо так, по закону, якийсь закон обвалиться. Це може бути і нашу конституцію. Завершення, але завершення якесь дуже погане. Домовленість, ой, як би це сказати, у нас всередині, в Україні, так, є шайка, банда, лейка, як ви їх називаєте. Ось це вони є, так, друзі. Одного поля ягода, давайте скажемо, або Шапіто, або 95-й квартал керує країною. Так воно є і нема що тут замовчувати.
Ось тут щось у судових процесах, конституційних, законність, якась законність впаде. Це може бути президентська влада рухнути, сам президент рухне, закінчення його каденції. От, розумієте, я запитала так, найближчим часом. Найближчим часом це максимально 3 місяці. І якщо ми бачимо зараз у нас січень, беремо лютий, березень, квітень, так? Або паде президент, так? В тому плані законність. Тут все йде з законності. Не що його прикончать, чи ще щось нападуть. Ні, тут законність. Або підстава Конституції, законності держави. Тут якось дуже недобре, мені це не подобається. Мені це не подобається. Давайте тоді так, я розділю це питання. Стосується це самого президента, чи стосується це нашої Конституції, наприклад. Щось вони там змінять, якусь, знаєте, якісь закони такі дуже можуть поміняти. Я чомусь припускаю, що це Конституція, але можуть бути і інші дуже важливі закони. Легітимності президента або ще щось. Ота, як, наприклад, Байден хоче зараз Америку вивести тобто вивести з НАТО, як він прийде до влади. Він хоче. І так, це стосується президента. Чи це стосується законів якихось, державності? Ну, дивіться, і те, і друге може статися. Чому? Тому що ця карта показує в минулому. Президент ніби в минулому. Легітимність президента в минулому. Тобто може похитнутися влада саме Зеленського. Ось так. Ми далеко, глибоко не будемо йти. А державність наша, наша конституція буде перероджена. Ви бачите, саме в цій колоді дуже воно добре показує переродження. Тобто свобода. От я бачу тут свободу. Якщо ви добре подивитеся на цю карту, тут виглядає свобода. На кінець-то люди зможуть вздихнути вільніше. Це не значить, що закінчиться війна. Тут я кажу, тут в законності, легітимності справа. Ось якось так. Ну, виглядає так. Гаразд, мої дорогенькі, так. Так. Знаєте, що можна сказати, догралися. Щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. Допомагаємо, донатимо. Беремо не якісь великі там олігархічні збори, а беремо щось таке напряму. Ви знаєте волонтера, ви знаєте військових. Збирайте напряму. Щиро вдячна вам за увагу і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!